Цей вогнегасник використовується ось так. І взагалі, де розташовуються такі вогнегасники, біля них завжди повинні бути рукавички. Тому що дійсно він досягає температури мінус 90 градусів, і можна отримати обмороження.
Щотижня у класі безпеки проходять заняття. Цього разу у ролі учнів запорізькі медійники. Рятувальники просто та зрозуміло пояснили, чому електроприлади можуть бути небезпечними, а відпочинок на природі біля багаття може наробити неабияку шкоди довкіллю і здоров'ю. Окрім цього, пояснили і правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Інспекторка Анна каже, небезпека може чатувати будь-де. Головне – бути уважним.
Наприклад, ви йдете гуляти з батьками в парк, а в парку на лавочці лежить коробка з-під телефона. Вам цікаво буде, як дорослому, її взяти? Так, і дитині буде цікаво. Але це та річ, яка звична для нас і знаходиться в незвичному місці. Тобто це те, що не повинно там бути, і що їм потрібно завжди звертати увагу, що ось ці саме вибухонебезпечні предмети, вони можуть бути в звичних, да, якось загортані, запаковані, знаходитись, да, в звичні для нас речі, але знаходитись в незвичному місці. Тобто саме на це ми акцентуємо увагу.
Інспекторка зазначає, що на третій рік війни чимало запоріжців втратили пильність, деякі навіть вже розпакували тривожні валізи. Тож під час уроку нагадали, що саме варто покласти до такої валізи.
Найголовніше – це всі документи повинні бути в одному місці. Вони повинні бути запаковані, спаковані для того, щоб були не пошкоджені там від того ж потрапляння води чи ще щось. Документи, аптечка обов'язково. Кожен має якісь свої певні специфічні ліки, які він використовує. Ну і звичайні, да, те, що ми завжди використовуємо. Це запас їжі, консерви, горішки, ну, в такому варіанті, але перевіряйте сроки придатності і також їх замінюєте періодично. Вода. Звичайний карімат або якась такий килимочок, можливо, маленький, або навіть маленький пледик, також він повинен бути. Ліхтарики, якісь білизна натільна, голки, нитки, таке те, що нам зазвичай в побуті може пригодитися, ну, ножі, зрозуміло, сірники, свічки.
Клас безпеки візуально поділений на тематичні локації. Серед них безпосередньо куточок з тривожною валізою, протипожежна локація, зона з демонстрацією вибухових пристроїв та осередок протимінної тематики. Рятувальник Артур Давиденко каже, що в середньому до 35% боєприпасів, якими нас обстрілює ворог, не детонують з різних причин, тому в жодному разі не можна торкатися чи намагатися переносити незнайомі предмети.
В чому небезпека?
Ці снаряди при механічній дії можуть здетонувати. Тобто, ну, наприклад, торчить, от ви поїхали там десь за населений пункт, там торчить якась, ну, труба з землі. От. І, можливо, це ваш город або дача ваша, і ви захотіли її дістати. Ви починаєте діставати, а снаряд спрацював підривник, як правило, підривник встановлюється спереді, щоб під час удару, механічної дії, вона здетонувала. От. І в цей момент відбувається вибух. Ну, тому потрібно бути обережним.
В разі, якщо ж біда все ж таки сталася, відбулася травматична ампутація кінцівки чи важке поранення з сильною кровотечею, варто знати ази надання домедичної допомоги, адже у такій ситуації хвилини зволікання можуть вартувати життя. Як правильно ставити турнікет, зупиняти кровотечу, здійснювати серцево-легеневу реанімацію – всьому цьому також вчать на уроках безпеки.
Для зупинки кровотечі, пам'ятаєте, нам повинно зробити що? Прямий тиск на рану. Для цього нам треба мати дві хустинки в даному випадку. Ми робимо тиснучий елемент, щоб він у нас був, перекривав рану повністю. Це у нас буде валік. Іншу хустинку я роблю таку, щоб вона перекрила валик з усіх боків. Підтягую його, перекручую тканину і починаю намотувати. Намотую тканину так, щоб вона однією частю заходила на тиснучий елемент, іншою на здорову кінцівку.
Пам'ятайте, рятуючи життя потерпілого, слід дбати й про власне здоров'я, як мінімум завжди мати при собі одноразові медичні рукавички, наголошують фахівці з надання першої допомоги Товариства Червоного Хреста. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.